Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даній рубриці я відповідаю на ваші коментарі. І в цьому відео я відповім на коментар мого підписника під ніком ем ес Круїзен, який написав слідуюче запитання. Вітаю, які принципові рішення використовуються при утепленні старих кам'яних будинків, які мають дерев'яні лаги, поли з підпіллям. Підпілля має віддушини, реконструкція полу не входить до планів. Дякую. Тобто є старий кам'яний будинок, його потрібно утеплити, при цьому підлоги, підлога в нас виконана так, що під нею є повітряний прошарок, холодний, і підлогу ми не утепляємо. Як максимально можна утеплити саму конструкцію стіни, не утепляючи підлогу. Но я вам розкажу також і про утеплення підлоги, тому що ця ситуація дуже мені близька. Я в ближчому майбутньому планую утеплити будинок своїх батьків старий, який збудований ще був в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. І там цікаво в тому, що сама конструкція стіни збудована з такої солянки матеріалів. Там є і битий камінь в кар'єрі, який на глиняному розчині, де, який бив ще мій дід в кар'єрі. Там є і стара цегла з якихось коровників чи з інших будівель, яка укладена частково на цементно-піщаний розчин. І, скажімо так, максимально непередбачувана стіна. Я вам зараз розкажу, як я це планую робити, і, можливо, ви собі також цей принцип використаєте. Я знайшов в інтернеті отаку от фотографію, дорисував сюди ґрунт, щоб максимально від-, показати картину, і на цьому, на цій схемі було вам зрозуміла моя відповідь. Це в нас зовнішня стіна нашого будинку, це в нас підлога, наприклад, там дошка сороківка, дерев'яна лага, цегляні стовпчики, гідроізоляція і засипка піском під стовпчики. Таку, ну, візьмемо, що в нас такий от варіант стіни. І так, давайте помалюємо з вами по утепленні. У нас є будинок. І на будинку, старому будинку може бути, наприклад, якась штукатурка. В моєму випадку це штукатурка фігурна, тобто там різні наліпки такі зроблені, вона така декоративна. Звісно, на таку поверхню ми не можемо клеїти утеплювач, тому що ми цього не зробимо рівно, тому що буде сам фасад кривим. Потрібно, от в моєму випадку я штукатурку буду знімати. Коли я зніму штукатурку, така стіна, яку я вам назвав, вона в будь-якому випадку буде нерівною. На нерівну стіну ми не можемо клеїти наш утеплювач без штукатурки, без попереднього її вирівнювання. Тобто ми зняли стару штукатурку, якщо вона у вас є, вирівняли стіну, якщо це необхідно. Буває таке, що старий будинок, наприклад, кам'яний, він зроблений з цегли під розшивку, він рівний, ви просто хочете його утеплити, тоді, в принципі, вам немає сенсу доутепляти, доштукатурити додатково.
В моєму випадку я буду штукатурити, вирівнювати максимальну поверхню. Буду брати, я не знаю просто, яка товщина стіни у вас, в мене це буде пінополістирол десять сантиметрів, сто міліметрів пінополістирол, який я буду клеїти вже на оштукатурену попередню стіну, вирівняну, за допомогою клею, який я буду наносити не ляпухами, як це люблять робити будівельники, а з допомогою шпателя гребінкою дванадцять міліметрів висотою. Для того, щоб в мене не було повітряного простору між утепленням, утеплювачем і між стіною. Тому що якщо є простір, а норми нам говорять, що якщо є в стіні повітряний прошарок, то конструкція, яка знаходиться за цим прошарком, вже не бере участі в розрахунку стіни на теплопровідність. Тобто цей прошарок, він робить так, що там грає вітер, і цей вітер видуває все тепло. Ви можете замкнути прошарок, тобто роблять так, що, що у вас лист пінополістиролу, наприклад, по периметру його замазують клеєм і роблять дві ляпухи, там чотири ляпухи посередині. Це є замкнутий простір. Така стіна більш правильно працює, ніж коли ви просто зробите ляпухи і наклеїте, бо тому що в такій стіні замкнутий прошарок, там немає е, повітря, яке гуляє, там немає протягу. Але краще, якщо у вас взагалі там немає простору, ви нанесли шпателем на пінополістирол клей, приклеїли його до поверхні, все, додатково закріпили зонтиками, дюбель-зонтиками. Е, ну, я завжди кріплю дюбель-зонтиками, я ніколи не розраховую на клей. Все ж таки, якось мені механічне кріплення, я більше йому довіряю. Так, давайте помалюємо з вами трошечки. І так, ми зробили штукатурку. Ми оштукатурили нашу стіну. Зараз ми закрасимо в другий колір. А, допустимо, щоб було видно червоним. Так. І на нашу штукатурку ми заклеїли пінополістирол. Дивіться, ми будемо рахувати, що в нас оце фундамент мілкого закладання, тому що, ну, як правило, в старих будинках ніхто раніше не робив ніяких монолітних фундаментів, ніяких фундаментних блоків, ніхто не копав на метр двадцять на глибину промерзання і нижче. Копали на два штика лопати, максимум на три, засипали там пісок, якусь робили піщану подушку, закидали камінь, били там ще й камінь. Таким чином, якби ущільнювали саму, саме дно траншеї, і потім вже зводили саму стіну. Навіть буває і не робили горизонтальної гідроізоляції відсікаючої. Тому ми будемо рахувати, що в нас фундамент неглибокого закладання, так як показано зараз на схемі, і ми пінополістиролом сто міліметрів опускаємось, ну, на один штик, допустимо, на один штик лопати.
Так, скільки в мене тут виходить? Ну, допустимо, це сто міліметрів буде. Ми не опускаємось нижче. Ми зараз розглянемо з вами такий варіант, ну, максимально, максимально реальний, який ви можете зробити. Тому що якщо у вас фундамент не малого залягання, якщо у вас такий, от як я розказав, фундамент, який раніше робили, то коли ви підкопаєте більше, ну, щоб ви не зробили гірше, тому що тут може вже кладка між камнями чи між цеглою вже висохнути давно, і коли ви підкопаєте, щоб сама стіна не, не зруйнувалася. Ми копаємо наш штик лопати, я зараз поясню на, як, на яку саме величину, і ми додатково утеплюємо наше вимощення по периметру нашого будинку. І обов'язково замикаємо теплий контур, щоб у нас оце вимощення було під утепленням самого фасаду. Тобто воно знизу під низ підходить. От, ми утеплюємо. І тут саме вимощення ми можемо утеплити вже товщиною п'ять сантиметрів пінополістирола. Тут, коли ми утепляємо вимощення, тут не так грає роль товщина пінополістирола, як грає роль площа пінополістирола. І там, допустимо, лист пінополістирола у вас там метр двадцять на шістдесят, ну візьміть метр двадцять на, на ширину одного листа, утепліть по периметру вашого будинку. Замкніть контур, зробіть так, щоб у вас верхній утеплювач фасаду заходив на утеплення самого вимощення. І залишіть над вимощенням, якщо ви хочете, щоб у вас трава росла, попросту кажучи, до самого фасаду, тобто у вас буде приховане вимощення, то вам потрібно для трави залишити, ну, мінімум там двадцять сантиметрів ґрунта, щоб у вас було чорнозему зверху на самому вимощенні. Сама конструкція може бути різною, ви можете зробити і відкрите вимощення. От, наприклад, не, не приховане вимощення, коли у вас трава росте, а коли тут йде тротуарна плитка. До речі, конструкція самої плит, а ні, конструкція, да, конструкція вимощення в мене є на Patreon. От в мене на Patreon коло двохсот шістдесяти двох фотографій, двадцять сім відео. Підпишіться, підписка коштує всього п'ять доларів на місяць, ви можете в будь-який час її відмінити, можете на один місяць підписатися, на два, на три. Тут є багато вузлів, багато рішень, які ви можете відкрити, подивитися, адаптувати їх під себе. Є от перекриття по балках, є підлога по ґрунту, два варіанти, стандартний економ-варіант. Є про крокви, все про муролат, про огорожу з профнастилу, з фундамент і так далі. І багато-багато-багато іншої інформації, ще плюс шістдесят сім постів. Тому перейдіть на Patreon, підпишіться. Це допоможе мені, скажімо так, в подальшому веденні самого Patreon, тому що чим більше людей підписується, тим більше в мене є бажання ділитися з вами якоюсь дуже важливою інформацією. І поставте лайк цьому відео, це дуже сильно допомагає, як, як виявилось, просувати відео в Ютубі. Так, вертаємось до наших помідорів. І так, Ми утеплили ззовні, але в нас все ж таки це утеплення горизонтальне, яке я показав вам по вимощенню, воно не панацея, все рівно ґрунт буде частково промерзати вас під низ. Для того, щоб ми максимально утеплили тут, ми не можемо підсунути наш пінополістирол по вище згаданих причинах під сам фундамент, щоб ми не зробили гірше. Ми утеплюємо ще з середини, мінімум п'ять сантиметрів пінополістирола. Для чого ми це робимо з середини? Зараз вам поясню. От, наприклад, ми утеплили до низу дошок. Якщо б ми не утепляли, то той надлишок холоду, який пройде в нас в ґрунт, він переходить через кам'яну кладку і поступає отут же ж відразу він виходить і поступає під нашу підлогу, де є повітряний прошарок. І таким чином в нас повністю холод попадає в приміщення. Для того, щоб шлях холоду до нашого приміщення був якомога довшим і по, по дорозі цей холод нагрівався і ставав більш, скажімо, дружелюбним до нас, ми утепляємо тут максимально високо, скільки ми можемо, до низу, наприклад, цих дошок. Утепляємо, і таким чином у нас холод попадає в оце місце, в стіну, і поки він доходить до оцієї точки, там, наприклад, більше пів метра, там шістдесят-сімдесят сантиметрів, скільки там вже виходить, я не знаю у вас, але ми збільшуємо цей шлях, і він вже прогрівається. І таким чином у нас стіна буде максимально плюсової температури в цьому місці. От. Якщо ж ми зробимо так, що в нас, як я сказав, того утеплювача не буде, то які можуть бути наслідки? Такі наслідки, що тут збирається конденсат, стіна холодна завжди, вона мокріє, цвіте і так далі. Тому от такі от побажання по утепленні. Так, по підлозі хочу вам ще розказати. Розкажу, як зробив я в себе. Десь років, напевне, тому назад дванадцять. Ми з братами вирішили, що треба обновити вже якусь підлогу батькам. Ну, коштів, як завжди, не вистачає. І в них була підлога, яка? Були дерев'яні такі лаги круглі. Лежав кругляк, на кругляку е, йшли доски, які максимально там його вирівнювали, під них були підставлені клинці якісь. І на ці доски вже було, на такі лаги з кругляка і з дошок, було побиті вже основні дошки підлоги, сороківка дошка була. І ця дошка, як правило, в ті часи, там раз в три роки її оновлювали тим, що просто фарбували. Фарбували, як правило, це був червоний колір, в когось навіть був зелений колір, можливо. Ну, це просто була пофарбована дошка.
Ми вирішили, що ми тимчасово оновимо підлогу, поки там назбираються кошти, а потім ми зробимо вже максимально правильно. Ну, як я сказав, це було дванадцять років тому. Що ми зробили? Ми на ці дошки положили підложку під ламінат п'ять міліметрів і положили самий такий недорогий дешевий ламінат. Ми візуально підлогу повністю вирівняли, ми її зробили нову. І деякий час вона працювала нормально, і от тільки <laughs> вже коли пройшло дванадцять років, от в минулому році ми в деяких кімнатах поміняли підлогу, тому що ці дошки вже погнили. Як ми зробили цей варіант? Ми повністю винесли все, що там було. Бачите, як кажуть, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, так і в нас вийшло. Ми винесли повністю все, що і лаги, і дошки, і ламінат, все-все-все повикидали. Засипали, визначили на стіні собі, ну чи там можна на інші такі стаціонарні конструкції, нуль нашої підлоги чистової. І на цьому нулі ми вже почали плясати, скажімо так, вниз. То промалювали товщину самого піно, ламіната, який буде, промалювали товщину підложки, промалювали товщину стяжки, промалювали товщину утеплювача і дійшли до внутрішньої зворотньої засипки піском. Визначили цю зворотню відмітку верха засипки піском. До цієї відмітки ми ущільнили пісок, потім положили гідроізоляцію, потім положили утеплювач, потім положили кладочну сітку, залили стяжку. І по стяжці ми вже положили чистову е, підлогу. В санвузлі, який ми робили, там була плитка, відповідно, а в таких е, інших приміщеннях це, звичайно, був, так як я сказав, ламінат. От такий був варіант. Конструкцію підлоги подивіться, є два варіанти конструкції підлоги по плиті, по ґрунті, верніше. Я про них розказав в себе на Patreon, записав відео. Підлога по ґрунті стандартний варіант і підлога по ґрунті економ варіант. От. Коли ми який варіант застосовуємо, це окрема тема, абсолютно, це ви можете подивитися. Плюс там є багато дуже вузлів, кроме того, що відео, кроме того, що я накидав туди багато різних схем з проєктів. Друзі, якщо є запитання, задавайте їх в коментарях. Задавайте більш так детально, щоб я правильно вам відповів, тому що в нас не йде така, скажімо, дискусія, ви говорите в онлайні і зі мною, ви написали, і я вже відповідаю так, як я зрозумів ваше запитання. Тому що воно було максимально, відповідь моя точна, задавайте його максимально точно. Підписуйтесь на Patreon, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в слідуючому відео. До побачення.